Вітаю усіх! Сьогодні знов на моїй кухонці я буду готувати обід і хочу вам показати, як я тепер готовлю обід і що ми їмо на обід.
Для мого обіду сьогодні я взяла одну морквину, один перець червоний, один перець жовтенький і одну цибулину.
Зараз
Це все з овочів. І тут я взяла ще дві грудинки, два кусочки грудинки. І зараз все я наріжу ось на такі кусочки, невеличкі кусочки. Ось такі кусочки, і будемо їх піджарувати на сковорідці. І тут на сковорідку я дала одну столову ложку олійки і загружаємо сюди всю цибульку. І зараз до цибульки я добавлю моркву. Так. Будемо солити, перчити і накрию кришечкою, щоб воно гарненько підтушкувалося. І буду помішувати. Отак, що дві хвилинки я буду помішувати. Пройшло дві хвилинки. От дивіться, як наша гарненько морква з цибулькою підтушилися. І добавлю італійські трави. І накриваю, нехай воно ще побуде так дві хвилинки, і будемо додавати перчик. Морква з цибулькою гарно підтушилися. Тепер додаємо перчик. Перчик я порізала, бачите, отакими, отакими довгенькими кусочками. Ви собі можете, якими хочете. Перемішуємо і даємо йому ще протушкуватися за три хвилинки. То на середньому вогні я готувала. Ось так. І пройшло в мене три хвилинки. Дивимося, що в нас вийшло. Ось дивіться, як гарненько підтушується перчик. Дуже добре. І тепер буду додавати курку. Дивіться, курку я порізала отакими кусочками немаленькими. Отакими кусочками. Бачите, от великий кусочок. І тепер ті кусочки ми понакладаємо сюди і бажано на дно дати їх, щоб курочка нам піджарилася. Ось так.
Я готовлю свій обід на трьох чоловік, а ви вже дивіться, як, ви, як у вас воно буде виходило. Курка жариться дуже швиденько, вона зараз покриється шкірочкою і будемо перевертати. Ще накриваю її кришечкою на хвилинку, дві, бо вона дуже скоренько. Бачите, тільки курочка починає отак біліти, зразу її перевертайте. Вона вже піджарилася. Буквально хвилинка часу. І курка вже от вона поміняла свій колір. Курка дуже швидко. Навіть добре, як вона так, така гарненька, жовтенька, то впевнені, що вона готова. О. І так скрізь її, де ми її поклали, скрізь перевертаємо на другу ту сторону. І зараз вона ще з другого боку хвильку піджариться. І наш обід буде готовий. І ось дивіться, яке все гарненьке. Тепер можна вже все перемішати. Бачите, перчик пустив сік. Наша курка з овочами не є суха. Дивіться, бачите, яка вона мокренька і файна. Але я ще хочу капельку додати кислинки сюди. О, і я додам ще маленькі два помідорчика. Можете томатної пасти, хто бажає, а хто не бажає кислинки, то взагалі нічого не, не давайте. І кислинку люблю, через що я додала. А ви вже дивіться, хто любить, додавайте. Хто не любить, то не треба додавати. Ваш обід готовий. О, і тепер ще пару хвилинок, о, дві хвилинки, щоб помідорчики трошки підтушкувалися. І я ще капельку додам суміші перців. Чуть-чуть, буквально капельку, бо перцю так якби є достатньо, його більше не треба. Але я хочу, щоб попали різні перці, тому я його додала. Тепер знімаємо вже кришку, щоб чуть-чуть випарувалася рідина і підсушилася наша сковорідка. І все. І наш обід готовий. Тепер дивіться, я собі вже наложила на тарілочку. Пахне обалденно, запах стоїть, мої вже домочадці приходять і приходять і питаються, що то таке і що так гарно пахне, що ви готуєте. М-м. Смак обалденний теж. Дуже смачно і корисно. І все приготовилося, і морквочка зготовилася, і курочка зготовилася, І ті всі перчики потушкувалися, і то, то в мене зайняло буквально двадцять п'ять хвилин. То то я ще, знаєте, знімаю на відео, а як без відео, то воно буде набагато швидше. І от дивіться, бачите, от маємо от таку красоту і таку смакоту. Так що, кому сподобалася моя курка з овочами, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, щоб побачити, які нові відео я буду ставити. І до наступної зустрічі. Па-па!